Доброго дня, наші любі гості, шановні підписники. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцять сьоме квітня. Це в нас буде неділя. Тож вже традиційні п'ять карт. І що нам принесе цей день? Так. Ну, навколо нас буде багато суєти, якийсь двіж, кудись хтось щось буде робити, будуть витрати, будуть якісь поїздки, як, якась така актив, активна діяльність. Так, це двойка пентаклів. У побуті в нас король мечів, ой, туз мечів. А мечі – це в нас про думки. Отже, це початок чогось, це, це нагорода, якесь відчуття, що ви сказали все, що треба, що ви думаєте правильно, що ви, може, навіть якесь перебільшення, але зазвичай ця карта про а, висновки, про гарні висновки, про справедливі висновки, про розумні висновки. Але також вона може означати, що комусь буде поставлений діагноз, що треба робити операцію, чи хтось випишеться з лікарні, хтось отримує якісь цікаві документи, які дає, які довго очікував, і так далі. Так, сюрпризом від долі стане для нас паж, о, паж рицарь Пентаклів. Він про надійність, якісь по, постоянство, але це може бути якась підлість така неприємна, про яку ви дізнаєтесь у неділю. Вона відбулася вже, а ви дізнаєтесь пізніше. А, тобто, якщо це стосується або навчання, або роботи. Ну, чи якихось грошових переказів, щось, якесь списання, якісь гроші кудись втекли, десь не додали здачу чи щось таке. Оце воно може бути. Але загалом, зазвичай, ця карта про щось таке дуже активне навколо нас. Тобто сюрпризом може стати, коли ситуація вибудовується приємна, така спокійна, але вона дуже швидко якось так вибудовується. Тобто ви колись прийшли, а тут вже і стіл накритий, і стільчики стоять, хопа, і вже і приємно, і вже і удобно, і так далі. Так, наша роль у цьому дні – це дев'ятка пентаклів, гарна карта, карта про достаток, про навіть якусь розкіш, про подарунки, про приємне, але не дивлячись на те, що нашій лісі, лисиці тут дуже приємно, це золота клітка. А отже, не дивлячись на те, що все типу приємне зовні, таке все комфортне, буде відчуття, що ви нічого не можете змінити, ви не можете втекти, ви зобов'язані бути там, де ви є.
Тобто ви не можете встати і вийти. Ні. Як би воно гарно не було, буде таке відчуття, що ви якомусь як ніби клітці сидите. Ви у подіях, від яких не можете втекти. У підсумку в нас випадає сімка мечів, неприємно. Це про... А, це коли вас обманули, це коли вас, про вас неприємно казали за вашою спиною, може хтось оговорював вас, може хтось брехав про вас, і ви дізнаєтесь про це у підсумку, чи зрозумієте в той день. Це карта про перемогу, яку здобув, здобула людина нечесним шляхом. Окрутила вас навколо пальця, це щось таке. Може, якась інтелектуальна гра, гра словами, неприємна, яка для вас обернеться неприємним. Ну, тобто якийсь діалог, який вилізе боком. Але дуже раджу вам бути чесними в цей день, адже ви можете стати саме цією людиною, яка щось брякне, щось зробить, зробить комусь дуже неприємно, чи якимось нечесним, неприємним шляхом заволодіє увагою оточуючих, чи навіть якоюсь інформацією. Загалом, зазвичай ця, ця карта означає, і цікаво, що вона випадає у неділю, адже вона означає, що ми дізнаємось про якісь неприємні речі, які відбулися вже давно. А ми зараз тільки дізнаємось, що нас десь а, типу обікрали на, на емоції, ой, на емоції, на думки, на знання, на якусь інформацію, чогось не досказали вчасно, а, позбавили нас можливості реагувати в моменті, і зараз тільки повідомляють, що щось відбулося, щось неприємне відбулося. Це невдача, це стовідсоткова невдача, і вона спричинена загалом зазвичай не вами, а тими, хто вас оточує. Це м- зусилля, які ви доклали, а вони не дали результату, або дали не той, на який ви розраховували чи очікували. Це зусилля, яке ви докладали, докладали, а результат настільки неприємний, що вам навіть боляче від того, що ви робили. Отже, дуже раджу вам бути обережними, тримати язика за зубами, зважувати усі думки і слова, коли ви їх кажете, і не вступати в суперечки. День буде непростий, але можна витримати його, якщо бути чесними, відвертими, не преслідувати цілі, комусь насолити, не бути тим, кого позбавили якихось можливостей, сприймати дійсність такою, яка вона є. Ну, сталося і сталося. Не все навколо таке погане, як може бути. З любої ситуації можна вийти. Викрутитися, вийти, знайти приємне. І я вам раджу саме це приємне і шукати в цей день. А з вами була команда Шляхами Таро. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і заходьте частіше.